Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми знову з вами у перцях. Я на них дивлюсь, вони в мене так гарно піднялися, зеленіють, листячка зелене, велике. А сьогодні я до них нахилилася, а у мене тут жодної зав'язі, жодної. Ні коронної, ні середньої, ні кутньої, ні різцової, ніякої. Ніякої. І навіть якщо он там десь якась квіточка і заквітнула, то вона жовтіє і відпада. Ну, і що мені це робити? Вон, гляньте, стоять зовсім голі. Знизу до верху, так що не хвилюйтесь, мої перці без коронної квіточки. Так гарно розвелися, дуже гарно, але все зовсім безтолково. Ось бачите, вона он квітне і вже жовтіє. Жовтіє, відпада. Вон гляньте. Жовтіє, відпада. Ось тільки одна перчина і зав'язалася. Ви бачите, що робиться? Ось гляньте. Це вже не коронна, це вже у другому роз-, розвітленні. Вон коронна внизу нема, і тут нема. І та вон відпаде. І аж тут ось наверху. І стоять голі перці. Зате он які високі, вітвлясті і зелені. І що мені тепер робити з ними? Я так думаю, що їм не вистачає якогось мінералу. Тому вже зараз це вже точно. Я достаю майстер Агро. Як я вам вже показувала, у мене тут майстер Агро люкс. І тут у ньому є азот, є фосфор, калій, залізо, мідь, магній, бору трішечки, амінокислоти. Вон, дуже багато всього такого смачного. І, і ще додам, додам у нього ще й бор. Тут є азот, бор, молібден, цинк і мідь. Цинку там немає. Так що тут, що в мене залишилося, десь столова ложка цього бору. Зараз виливаємо. І додаю столову ложку майстер Агро. І зараз піділью перці. Бор виливаю так, як є. Тут столова ложка і є.
Якраз розділила навпіл столову ложку той раз і столову ложку цей раз. Треба один оцей пакетик тридцять грамів на двадцять літрів води. То я якраз на двадцять літрів води і розділила. І столову ложку Майстер Агро. Так, така столова. І зараз ще трішечки додам. Так, розколочуємо і підливаємо. Багато лити я не буду, а отак буду проходити. Пройшла я свої перці, підживила, погодка якраз посмурненька. Ось так. Вже біля цих перців я не знаю. Вони вже в мене і підживлені, і обризкані, і захищені, і сіточка тут, щоб не пекло гаряче сонце. А вони все одно щось видумують. Як не те, так те. От ті, будь ласочка, до пів перця, жодної перчини. Ось собі і награлася з красотою. Зато гляньте, яке красиве. Оце тобі таке. Ну, будемо сподіватися, що стане краще. Зараз трішки полью огород, бо дуже жарко було, і вже ті дощики, усе вже у нас висохло. А на завтра буду заливати огірочки. І я навіть не знаю, чи сьогодні буде дощ, чи ні. Зараз якраз погодка гарна, щоб побризкати томати, бо обриваю жовте листя знизу дуже багато. Огурчики тягнуться. Це ще ті, що професійне насіння, оце найвище, це професійне насіння. Оце з них іще трішки щось залишилося. А оце ось гляньте.
Мабуть, якийсь кущовий. Або із оцих ірів, що мені, точніше, моїй дочці усунули бджолозапильні. Ось гляньте, що робиться. Знизу, он глянь, одні пустоцвіти. Я вже хотіла його геть зовсім виривати. Коли дивлюся, он якийсь огірочок. А гляньте, скільки паганів пустило. Воно не пагани, а прямо зламалося щось листя. А прямо воно росте так. Гляньте, кущем. Ну, я його залишила, бо тут поруч нічого нема. Поки воно це підніметься, хай цей кущ і росте. А на цих кущах вроді як огірочки. Вроді як огірочки зав'язуються. Ну, залишила для експерименту. Подивимося, що там. Вроді огірочки. Будемо дивитися. Хай собі росте. Отаке одородло. Жахіття прямо. Гляньте на квасолю. Оце ще що на квасолі. Навіть на квасолі. Уже вони не знаю, що, що, що придумують, щоб уже все хворіло. Щоб нічого живого не залишилось. Щоб обов'язково бризкати все. Так, але ж я її бризкала. Навіть не знаю, що робити. Донечка, тобі огірочок. Он зривай. Обережно, обережно, бо зверху огірочок, щоб ти не зламала. Ось так. Показуй. Вон який огірочок. Люди вже відрами рвуть, а ми радуємося один огірочок у два дні. Ось такі справи. Томати я навіть не знаю, показувати вам чи ні. Бо я завжди показую отакі томати, понав'язували плодів. А тоді показую, як я залишаю голі грядки, а все інше викидаю геть. Так що поки що показувати немає як. Ось як почнуть вони достигати, як тут будуть плоди, дасть Бог, от тоді вже можна буде показувати. А зараз таке зелене і гарне я завжди показую. Та тільки потім різнокольорового нічого нема. Ми картопельку садили десь днів десять тому. Після мого дня народження, після десятого, там чи дванадцятого, чи чотирнадцятого.
Ось гляньте. Сходить картопелька та, що ми посадили. Зараз її ще й полью. І хай собі сходить. Ну, таке. Капустку ранню ми вже доїдаємо. Що хоче рости, те росте. Що не хоче, то не росте. Картопельку теж доїдаємо. Ось вона вже у нас остання, а нова росте. Отак. Кабачечок. А ці навіть і говорити про них не хочу, бо було таких три. На цьому кабачечку все одірвала і викинула. Визріє, визріє, а не визріє, буде добривом. Вони ще в мене у кабачку і красоля виросла. На цьому я з вами прощаюся. Залишайтеся зі мною. Усім до скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.